Петро Черник, військовий експерт, також полковник. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Слава.
Давайте почнемо із ситуації, яка сьогодні дійсно і на півдні, і на лівому березі Херсонщини, тому що є коментарі дуже стислі. От, наприклад, у силах оборони Півдня коментують, натяг, натягнули на такі великі успіхи, але кажуть, що паралельно з цим треба інформаційна тиша. Речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк каже, що окупанти перейшли в інтенсивну оборону на південному напрямку. Агресор вже розуміє, що просування наших військ стає невідворотним. Ми пам'ятаємо також цю помилку в Міноборони Р Ф, коли російські ЗМІ публікували інформацію про нібито такий собі відхід російських військ, ну а потім її видалили. От з того, що можна говорити, що можете ви сказати, що бачите ви саме на цій ділянці?
Давайте почнемо з того, що ніякої помилки з боку росіян не було. Це була продумана інформаційно-психологічна операція, розрахована і на нас, і на своїх. На нас, щоб подивитися, чи ми не підемо занадто занадто швидко і не купимося на те, що їх вже там немає. А для своїх то вони готують до того, що південний плацдарм може бути обвалений і що їм доведеться робити жест доброї волі. І це головний аспект, який вартує нам зараз обговорювати, і не більше. Якщо росіяни зіграли в цю інформаційну карту, то це означає, що там відбувається щось дуже серйозне. А якщо наше командування попросило не аналізувати тактичну ситуацію, то давайте цього не робити, щоб не давати ворогові жодної крихти корисної інформації.
Віте, пане Петре, от цікаво, ось ця інформаційна та така і ПСО, інформація, от це для кого було? Для українців прощупати, що вони думають, для росіян, можливо, щоб зрозуміти, чи готові вони до відступу російських міст, російських військ, для кого це більше було?
І так, і так. Обидві версії, обидві ваші думки є слушні. Нам цю інформацію вкинули, щоб ми потенційно на неї купилися і почали діяти значно швидше і почали допускати помилки, а помацали свою власну аудиторію, чи точніше зробили е, перший такий підготовчий ґрунт для того, щоб, коли доведеться робити жест доброї волі, це вже не було для них новизною.
Також от важливо розуміти, що і на інших напрямках пишуть американські аналітики Інститут вивчення війни, що на Куп'янському напрямку е, війська Р Ф просуваються. От що бачите там, наскільки цей напрямок сьогодні є гарячим, загрозливим, ну і невже в росіян дійсно є якісь такі певні сили, резерви, щоб якось серйозно просунутись?
Давайте ми зрозуміємо один важливий момент. Весь фронт гарячий, весь. Немає умовно холоднішого фронту і, а, або більш гарячого фронту. Всюди все кипить і кипить по-справжньому. Чому саме зараз?
І тут треба розуміти, є ця велетенська дуга, так, Авдіївка, Бахмут і Лимано-Куп'янський напрямок. Оце дуга така собі велика. Дивимося на карту і бачимо адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Противник дійшов до висновку, що реалізувати стратегічну мету, ліквідувати українську державність, вони вже не зможуть. А отже, треба виконати завдання мінімум. Завдання мінімум дуже просте. З цього завдання мінімум, зрештою, і почалася ця війна. Це визнання ел ен ер та де ен ер, а потім їхнє включення у склад Російської Федерації. А отже, немає ні найменшого сумніву, що Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Причому для нього це треба зробити якнайшвидше до його офіційного висування у президенти. Так виглядає, що його офіційне висування мало би скластися десь на початку, десь у кінці грудня. От до цього часу вони мають це виконати. Чи зможуть? Дуже сумнівно. Чи є в них людський ресурс, підкреслю, людський, так, звичайно, є. Вони офіційно декларують мобілізаційний ресурс у межах від півтори мільйона людей і навіть до трьох. А вже доведено, що у місяць заміщають своїх сил від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч, а угруповання наростили поза чотириста тисяч. Нагадаю, що війна почалася зі вторгнення усього-навсього ста вісімдесяти тисяч. І е, низового озброєння, звичайних автоматів Калашнікова, ручних Мосіна, а треба дістануть Пе Пе Ше, Пе Пе Ес, у них неймовірно багато. І найголовніший висновок: ми зараз в зоні стратегічної рутини. І як довго вона буде тривати, я сказати не можу. Чи рано, чи пізно в чиюсь сторону хитнуться шальки військового успіху, неминуче. Треба робити все можливе, щоб у нас бік.
От цікаво щодо Авдіївки, так, вже відомо, що там втрати росіян, вони перевищили втрати і у Вугледарі, і у Бахмуті. Про це заявили в авдіївській владі. Так, зокрема, пан Барабаш каже, що дійсно от не шкодують, кидають. Це дійсно сьогодні є виправданим, це, можливо, це дійсно сьогодні є єдиний спосіб, так, ось ці такі штурми людьми, коли росіяни можуть чогось досягти. Тобто більше в них немає ніяких, можливо, планів, якихось інших тактичних дій. Тобто лише сьогодні м'ясні штурми, виходить, їм виходить. Добре.
Бахмут був взятий виключно завдяки піхоті. Навіть приватна воєнна компанія «Вагнер» після десяти місяців боїв задекларувала, що вони втратили убитими більше, ніж двадцять дві тисячі особового складу. Це один «Вагнер», не кажучи про інші регулярні війська. Підкреслю вдруге, вдруге, Авдіївка – це ворота до Донеччини. Ворота. Путін сказав її брати, вони будуть робити усе можливе для цього, щоб це завдання реалізувати. Треба там буде убити десять, двадцять, тридцять тисяч росіян тільки заради того, щоб виконати наказ фюрера, вони це зроблять.
Пишуть Deep State, що знову ж таки зафіксували застосування хімічної зброї на Сватівському напрямку, на Бахмутському. От пишуть, що використав ворог хлорпікрин, якого в запасах чимало. Якщо ми знаємо, що це вже було, це не вперше такі атаки хімічною зброєю, але якщо говорити, що так, у них великі запаси, якщо вони це будуть надто активно використовувати, можливо, в більших якихось дозах, як це може повпливати, чи повпливає це на хід бою?
Дуже складне і важке питання, треба набратися терплячості і подивитися, що буде далі. Тому що всі попередні рази, коли вони його застосовували, а це було неодноразово, глобального зміни на перебіг війни не було. На яку масштабованість вони готові йти, покаже тільки час. Я не готовий займатися аналітичним вгадуванням, мені потрібні факти.
ГУР повідомляє про те, що росіяни готуються все-таки до зимових обстрілів, проводять дорозвідку, вербують навідників. Ну і ми розуміємо, що ми також своєю чергою готуємося. Як ви сьогодні можете оцінити от дійсно війну на території Росії, тому що дійсно щодня там є бавовна, щодня є такі якісь важливі цілі, заводи, які дійсно вражаються. Ну так, за інформацією офіційною, все нормально, там паніки нет, але все ж таки люди пишуть в пабліках. Як вам сьогодні ця інтенсивність і чи дійсно це зможе нам допомогти, зокрема, так, щоб зруйнувати якусь логістику, певні заводи? Як допомагає це нам сьогодні?
Зможе допомогти, але є момент, якщо це буде дуже сильно масштабовано. Підкреслю, масштабовано, таких ударів буде дуже і дуже багато. Особливо по залізничній інфраструктурі і особливо по об'єктах воєнно-промислового комплексу, які виробляють усе, починаючи від пороху, закінчуючи снарядами, вантажівками і тому подібне. Але поки що такої великої масштабованості не спостерігається.
І щодо Криму також не можу вас не запитати, тому що от рух АТЕШ фіксує те, що дійсно є якісь певні рухи, то вони там свій флот пересувають, то якісь видно, що намагаються щось вивести з півострова. Як ви сьогодні дійсно от оцінюєте також інтенсивність на тимчасово окупованому Криму, наскільки це щодня наближає нас до перемоги, щогодини, от як можна тут оцінювати результат?
Ну, звичайно, Крим треба хитати, треба бити там все, що можна бити, але, на мій погляд, зміна філософії битви за Крим буде тільки тоді, коли у нас з'явиться достатньо велика кількість хорошої авіації. Про еф шістнадцять не говорив лінивий, і коли ми там усе, усе, абсолютно все почнемо засипати далекобійними ракетами. Ну і, звичайно, давно пора упідводнювати Кримський міст. От тільки тоді буде якийсь дійсно серйозний великий коефіцієнт успішності. Коли це станеться, маємо дочекатися.
Пан Андрій Єрмак називає наступний рік переломним роком у війні. Чи можете ви погодитись з цією думкою? Як думаєте, що міг мати на увазі? Так, це дійсно може бути якийсь екватор війни, це якийсь шлях до завершення. Чому саме наступний рік?
Мій погляд, у нас є шанси стиснути лінію розмежування до старої, до двадцять четвертого нуль другого минулого року. Такі шанси є. Все залежить тільки від кількості і якості зброї, котра до нас буде надходити. Тобто ми можемо зреалізувати цей стратегічний потенціал. Як проходити стару лінію розмежування, для мене поки що залишається загадкою, за винятком, якщо не обсиплеться сам режим Путіна до того часу, це цілком можливо, і якщо російські окупаційні війська не втратять опірність. Бо якщо матимуть таку опірність, яку мають зараз, ну то брати Донбас – це, направду, неймовірно складне явище, ніхто в лоб його не, не взяв ні в Першу, ні в Другу світову. Навіть Манштейн вирішив там не, не окопуватися, бо розумів, що в частині логістики буде проблема, і вдався до маневрової оборони. Яка буде реальність, побачимо. Найголовніше завдання, яке зараз треба реалізувати, це обвалити південний плацдарм. Коли це станеться, тоді і будемо мізкувати, а що ж буде далі.
Про зброю, яку ми очікуємо, відомо, що Німеччина планує передати системи П П О Айріс-Ті. Також в Німеччині вже заявили, що вони будуть збільшувати допомогу, такі досить оптимістичні прогнози, але тим часом бачимо, що от щодо цих Таурусів, так, раніше у нас Атакамси були на слуху, коли ж і як, як, яким, яким чином і якої кількості. А тепер щодо Таурусів. Як думаєте, головний чинник, чому сумніваються? Чекають якогось паритету з США, да? Тобто ви стільки даєте і ми стільки. Чи можливо, от як каже міністр оборони Німеччини, що Таурус, ну, навряд чи змінить ситуацію на полі бою. Ну, але якщо ця вся зброя буде е, так, от в якійсь сумі, різна зброя, то чому ні? Чому вона не може нічого змінити?
Таурус точно не змінить, точно, підкреслю, це не вундерваффе, і Таурус не змінить ситуації на полі бою. Таурус – це крилата ракета авіаційного базування. Німці декларують, що у них всього тих, тих Таурусів є сто п'ятдесят штук. Ну, якщо дадуть п'ятдесят, то це, направду, буде дуже і дуже добре. А для того, щоб змінити бойовище по-справжньому, потрібні сотні, а то і тисячі. Приведу конкретний приклад. Американо-іракська війна початку цього століття. Американці за півтори місяця застосували проти армії Іраку більше ніж шістсот ракет. Вдумайтеся у цю кількість. А були дні, коли відстрілювали від двадцяти до сотні. От що по-справжньому змінить ситуацію. Це при тому, що іракська армія за потужністю не співмірна з російською. Російська набагато сильніша, попри те, що вона вже далеко не друга. Тобто, щоб дійсно щось змінити на полі бою з допомогою далекобійних ракет, потрібно в першу чергу балістика, Атакамс краще, ніж Таурус, набагато. Чому? Вона набагато швидкісніша. Таурус – це дозвукова ракета в межах тисячі кілометрів.
Атакам – це квазібалістична, більше п'ять тисяч чотириста кілометрів швидкості, як такої. Ми зрозуміємо, що швидкість також має значення, бо крилаті ракети легше збивати. М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят відстежити практично неможливо нашому противнику. Швидкість перезаряджання пускового контейнера якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин. А Су двадцять чотири може взяти на борт максимум дві ракети «Таурус», він ще має їх на борт взяти, він має піднятися в повітря, він має вийти на рубежі пусків, здійснити пуски, повернутися назад. Це час, час і ще раз час. Плюс Су двадцять чотири велика машина. У росіян є можливості відстежувати е, пролітання таких машин. Тому дійсно Таурус нічого не змінять. Чи потрібні вони? Однозначно потрібні. Зброї багато не буває. У Керч точно у сухий док прилетіли Storm Shadow. Таурус краще за Storm Shadow, тобто якісь локальні, цікаві, серйозні цілі точно будуть уражені. Але не можна робити на ці ракети ставку, як на зброю, котра змінює правила гри на полі бою.
І така дуже позитивна новина з'явилася, що у Румунії вже відкрився центр із підготовки пілотів еф шістнадцять, тому що до цього була інформація, що нібито вже почали навчатися, але все ж таки спростували цю інформацію, центр є. От ваші прогнози, тому що кажуть, що дійсно багато залежить від професійності пілотів. Я впевнена, що в Україні є такі люди. Скільки може це навчання зайняти часу? І все ж таки, чи, чи очікуєте ви, що еф шістнадцять також, можливо, якщо не змінять ситуацію на полі бою, але точно нам в чомусь допоможуть?
Вони точно допоможуть у частині протиракетної боротьби, тому що саме еф шістнадцять, коли його задумали ще в сімдесятих роках, його саме задумали як перехоплювач, тобто літак, котрий полює саме за крилатими ракетами. Щоб сформулювати базові навички володіння цим управлінням літаком, ну треба десь місяць, ну півтори, більше не, не треба, базові, підкреслюю. Українці показали неабиякі інтелектуальні якості у швидкості засвоєння найскладніших комплексів, скажімо, МІМ сто чотири «Патріот», базова програма навчання десять місяців. На ми, українці, зуміли базову програму засвоїти за десять тижнів. Де десять місяців, а де десять тижнів, ми розуміємо різницю і показали неймовірно якісну роботу, навіть зуміли збити, підтверджено, що не менше шість аеробалістичних ракет Х сорок сім М два «Кинджал». От якщо виходити з такої філософії, то теоретично, теоретично січень-лютий ці машини в режимі перехоплювачів крилатих ракет уже можуть запрацювати. Чи можуть вони змінити перебіг війни? Можуть, але має бути дуже велика кількість цих машин, не менше сотні, бажано сто вісімдесят з великим ракетобомбовим навантаженням. Тоді ми би дійсно завоювали перевагу у повітрі по лінії розмежування, вирішили би проблему керованих авіаційних бомб, бо наразі ми її вирішити не можемо, і це би суттєво полегшило життя нашим воїнам на полі бою.
Ще така проблема у нас є дійсно ще як обхід санкцій. От з'явилася інформація, видання агентство каже, що один з вишів Москви купив канадську систему виявлення дронів, ймовірно, в обхід санкцій. Також бачимо, що от сьогодні Штати заявляють напередодні зустрічі Ба, Байдена і Сі Цзіньпіна, що ну, Китай загалом кажуть, що нічого не поставляє Росії у війні проти України, тобто зброю не поставляє. Ну а як же компоненти, мабуть, упустили цей момент. Ось, ось цей весь комплекс, обхід санкцій, те, що росіяни досі мають е, західні технології, як це впливає на хід війни? Е, і як ви бачите сьогодні дійсно розвиток е, російської сторони, так? Тому що як би нам не хотілося, але все ж таки Путін шукає шляхи, як нарощувати зброю, озброєння, боєприпаси.
Він не шукає, він їх знайшов. На превеликий жаль, така сувора і зла реальність. Допоки в них є гроші від продажу нафти і газу, а в них гроші є, допоти на світових ринках вони зможуть закупляти все, що їм треба. Звичайно, це буде набагато дорожче, ніж якби вони це робили напряму. Бо, скажімо, там якийсь чип чи деталька коштує сто доларів, то весь обхідний ланцюжок, ми дуже добре розуміємо, піднімає це все у вартості, навіть якщо він коштує тисячу чи дві тисячі, в різницю в десять, двадцять, тридцять разів від ринкової ціни, вони все рівно на це підуть. Але все рівно в них також є певна стеля можливостей у першу чергу, що стосується професійних кадрів, котрі можуть будувати ту чи іншу зброю. Так, дійсно, в частині ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, три М чотирнадцять калібру, уже згадувана мною Х сорок сім М два «Кинджал» поставлені на конвеєр. Але, на мій погляд, планку у сто - сто двадцять ракет на місяць вони не подолають, тому що є певні, певні можливості взагалі спроможності людей, як таких, і технологічних потужностей це будувати. А у світі знайдеться безліч, безліч продавців, які продадуть кому завгодно, що завгодно за великі гроші. Ми живемо у ринковій економіці. Головна філософія ринкової економіки – це приріст і прибуток. Ще великий Уінстон Черчилль казав, якщо ринок не буде вільним, він в обов'язковому порядку буде чорним. А в чорному режимі росіяни вміють ще краще діяти, ніж у відкритому режимі. І так, правда, Китай займається постачанням мікроелектроніки і напівпровідників до Російської Федерації. Іран це також робить. Можливо, сьогодні якраз буде історична зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня. Можливо, Байден знайде якісь такі аргументи, якісь такі заохочення для Китаю, що китайці це припинять. Чи можуть це китайці припинити? Можуть. Можуть повпливати і на Іран, можуть повпливати і на Північну Корею, щоб перестала давати снаряди і тому подібне. Але чи, чи це станеться, я не візьмуся прогнозувати, треба дочекатися завершення цієї зустрічі. Треба, щоб ця зустріч вистигла, бо ми ж добре усвідомлюємо, що головна розмова буде не у відкритому режимі на камери, а головна розмова буде у закритому режимі. І щоб там і щоб реально зрозуміти, що, про що вона говорила, а це буде зрозуміло, але потрібен певний час.
Ну і коротко ще на завершення щодо Білорусі, чого чекати, не виключають, що також Білорусь знову може дати свою територію для атак ракетами на Україну. Білоруський Гаюн пише, що вагонами завозять тактичну ядерну зброю, і навіть в вересні прибув особовий склад, який має це все оглядати і, можливо, встановлювати. Ви бачите особисто якусь загрозу сьогодні від, від цієї країни?
Ракетна загроза як не скасовувалася, так і не скасовується. Міги тридцять перші К як злітали з їхньої території, так і злітають. Вони є носіями вже тих згаданих кінжалів. Ракетні удари можуть бути, причому на початку цієї війни вони були. Поза сімсот ударів – це те, що я зафіксував у перші місяці, тому повторення можливо. Сухопутна компонента мало можлива, тому що ми витримали на початку війни, то тепер, коли там побудована з нашого боку велика лінія Маннергейма по-українськи, плюс величезна густина лісів і боліт, якраз зараз мокра погода, ніх, ніхто тудою проїхати не зможе, за винятком доріг. Ну а на дорогах ми працювати навчилися. Еф джі ем сто сорок вісім Javelin у нас є у велетенській кількості. Ми друга країна-оператор цих протитанкових ракетних комплексів у світі.
Пане Петре, безмежно дякую вам за час, який ви знайшли, за аналіз всього, що відбувається. Впевнена, що неодноразово з вами будемо бачитись в ефірі. Петро Черник, військовий експерт, був з нами. Дякую, бережіть себе.
Дякую.